Доброго дня, лубенці та гості міста. За період воєнного стану багато споживачів накопичили борги за послуги водопостачання та водовідведення. Тому в порівнянні з початком 2022 року на сьогоднішній день заборгованість збільшилась на 57%. Станом на 1 квітня 2024 року загальна кількість боржників серед населення 14 тисяч 39 абонентів. Основними боржниками є фізичні особи, тобто мешканці житлових будинків та квартир. Заборгованість за надані послуги складає по населенню 6 мільйонів 135 тисяч 900 гривень. Необхідно зауважити, що заборгованість більше 5 тисяч гривень мають лише 123 абоненти. Це на загальну суму 1 мільйон 660 тисяч 155 гривень, що складає 0,5% від загальної кількості споживачів по місту. Тим більше серед цих боржників є платоспроможні люди. Всі вони повідомлені про наявні борги та про заходи, які будуть проводити Лубниводоканал по відключенню. Для неплатоспроможних боржників в цей важкий час водоканал пропонує укласти договір реструктуризації з попередньою сплатою частини боргу. Для зменшення заборгованості постійно ведеться претензійна робота з абонентами. Загалом до суду за період 2022-2024 рік подано 286 позовів на суму 1 мільйон 465 тисяч гривень. З них задоволено судом на користь Лубниводоканал 174 заяви на суму 922 тисячі 203 гривні. Хочу проінформувати абонентів комунального підприємства «Лубниводоканал», особливо населення, про те, що постановою номер 1405 від 29 грудня 2023 року внесено зміни до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оплати житлово-комунальних послуг, згідно яких водоканалу відновлено право на припинення комунальних послуг за борги. Вже з 1 березня 2024 року в Лубнах розпочато роботу по відключенню неплатників за послуги водопостачання. Водоканал постійно проводить роз'яснюючу роботу та вмовляє боржників сплатити борг або укласти договір реструктуризації. Відтепер розпочаті роботи по відключенню за борги по приватному сектору. Працівники водоканалу зустрічають з криками, скандалами, а частіше просто не відчиняють двері. Втім, для того, щоб відключити боржника, заходити на подвір'я не потрібно. Закриття відбувається на місці врізки в оглядовому колодязі за межами домоволодіння споживача. Повторне підключення буде проведено тільки після повного погашення заборгованості або укладення договору реструктуризації та оплати робіт по підключенню. КП «Лубниводоканал» починає відключення послуг водовідведення боржників багатоквартирних будинків. При цьому для проведення відключень також не потрібно мати доступ до квартири. Все відбувається на даху.
Спеціальний прилад з камерою запускають до системи каналізації будинку і блокують трубу водовідведення квартири боржника. Повторне підключення можливе лише при оплаті боргу та оплаті робіт по підключенню. З метою уникнення для себе негативних наслідків закликаємо боржників погасити борги або звернутися в відділ збуту КП «Лубниводоканал» для укладення договору реструктуризації. Черговий раз звертаємося з проханням вчасно розраховуватися за спожиті послуги, адже саме ваша оплата є запорукою цілодобового водопостачання та водовідведення. Також хочу довести до відома абонентів про повірку лічильників води. Слід звернути увагу всім лубенцям на строки повірки своїх лічильників води. Кабінет міністрів України 7 квітня 2023 року ухвалив постанову номер 440, яка набула чинності 4 червня 2023 року, згідно якої споживачі, у яких минув термін повірки лічильників, повинні невідкладно зробити повірку своїх лічильників. Хочу сказати, що з початком карантинних заходів по ковіду, а потім з початком військових дій, Кабінет міністрів приймав рішення про те, що водоканал повинен приймати покази всіх лічильників, у яких минув термін повірки, без вимог по їх повірці. Водоканал, виконуючи свої зобов'язання перед споживачами, весь цей період доводив до їх відома про те, що термін повірки їх лічильників минув, і, не встановлюючи чітких меж, пропонував провести необхідні заходи по повірці чи заміні. Це на розсуд споживача. На сьогоднішній день Кабінет міністрів встановив вимогу, що водоканал не має права приймати показники лічильників води, в яких минув термін повірки, та проводити по них обрахунки за послуги водопостачання та водовідведення. І такі абоненти вважатимуться такими, які не мають лічильника води, і послуги обраховуватимуться згідно норм споживання, затвердженими виконавчим комітетом Лубенської міської ради. На підставі цього Лубни-водоканал, дотримуючись норм законодавства, попередивши про це своїх абонентів, ще з червня 2023 року почав з лютого 2024 року поступово знімати неповірені лічильники з обліку та переводити таких абонентів на норму споживання згідно кількості проживаючих осіб. Це, в свою чергу, призвело до великого ажіотажу та створення великих черг у відділі збуту. Якщо людина скаржиться на ці обставини, то ми нагадуємо, що весь час просили населення вчасно провести повірку своїх лічильників та не чекати на кардинальні дії зі сторони водоканалу. Також хочу пояснити, що згідно чинного законодавства засоби обліку води перебувають у власності споживача. Тому і повірку вони повинні робити самостійно, за власні кошти. Починаючи з 2018 року на виконання закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання з тарифу послуга по повірці була виведена, і такі витрати вищевказаним законом покладені на споживача.
В зв'язку із вищевказаними змінами у законодавстві щодо повірки лічильника та встановленням чітких вимог щодо повірки лічильників, контролери щодня проводять обслуговування лічильників абонентів, а це розпломбування та опломбування після повірки та заміни засобів обліку. Через навантаження і збільшенням обсягом робіт на відділ збуту звітуватися по показникам лічильників води абоненти повинні самостійно, що, до речі, передбачено правилами надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Тому просимо всіх абонентів сумлінно відноситися до своїх обов'язків і щомісяця до 30 числа передавати показники лічильників води в зручний вам спосіб, а саме по телефонам відділу збуту або на Viber надсилати фото лічильника із зазначенням адреси та номера особового рахунку та вчасно проводити оплату за отримані послуги водопостачання та водовідведення. Оплату також можна проводити в касі нашого підприємства щодня без комісійних відрахувань. Графік роботи відділу збуту по обслуговуванню населення залишається незмінним, а саме понеділок та середу з 8 до 17 години, а в п'ятницю з 8 до 16 години проводиться прийом абонентів, звірка платежів, приймаються заяви на проведення робіт по розпломбуванню, опломбування, повірці, демонтажу та монтажу засобів обліку води, виписка рахунків. Вівторок та четвер відділ збуту споживачів не обслуговує. В цей час оператори відділу проводять розноску оплати від абонентів, вносять передані показники лічильників та проводять розрахунки по загальнобудинковим лічильникам. Обідня перерва щодня з 12 до 12:48. Також робочі дні 1, 2, 3 числа кожного місяця прийом абонентів не проводиться в зв'язку із закриттям звітного періоду. Прохання до всіх споживачів. Приходьте до підприємства відповідно графіку роботи відділу збуту та своєчасно сплачуйте за надані послуги. Дякую за увагу.